У Полтаві посилюють розшук тих, хто ховається від мобілізації. Міська рада затвердила план заходів, спрямований на виявлення та притягнення до відповідальності ухилянтів. Йдеться не про окремі рейди, а про системний підхід, який буде працювати через різні державні механізми. Згідно з документом, план передбачає затримання та доставку до Т Ц К осіб, які порушують законодавство про військовий облік, відкриття досудових проваджень за фактами ухилення від мобілізації, контроль через державні установи, якщо людина, яка ухиляється, звернеться до ЦНАПу чи іншої державної установи. Інформацію про неї передаватимуть до поліції, постійне оновлення даних про військовозобов'язаних і аналіз спеціальностей, зокрема і серед жінок, з урахуванням потреб З С У. Таким чином, у Полтаві роблять ставку на те, щоб ухилення від мобілізації виявлялося не лише через Т Ц К, а й під час будь-якого контакту людини з державними сервісами. Ось такі рішення ухваляють на місцевому рівні.